Мої любі малята, сьогодні я хочу поговорити з вами про вогонь. Маленький вогник приносить нам не тільки користь, а й може стати дуже небезпечним, коли з ним неправильно поводитися. Тому, дітки, сьогодні я вам розповім про професію пожежників, яка стає в нагоді, коли трапляється біда. Коли трапляється будь-де пожежа, надія в нас є тільки на одних людей – пожежників. Пожежник – це співробітник пожежної охорони. Це дуже смілива та дуже рішуча людина, яка приходить на допомогу, коли трапляється біда. Його головний обов'язок – це гасіння пожежі та рятування людей під час цієї пожежі. Коли в пожежну частину надходить сигнал про пожежу, пожежник дуже швидко одягає спеціальний одяг, який його захищає під час гасіння пожежі, та сідає в спеціальну пожежну машину червоного кольору та вирушає на допомогу. Коли вони приїжджають на виклик, вони зі спеціального шланга тушать пожежу та рятують людей з палаючого будинка і навіть тварин. Тому пожежник повинен бути сміливим, рішучим та сильним. Люди, коли починається пожежа, набирають номер сто один та чекають на пожежників, рятівників. Але бувають такі випадки, коли діти заради розваг та сміху набирають цей номер і жартують, дають неправдиві дані. А в цей час десь люди чекають на допомогу та дуже потребують виїзду пожежників. Тому ніколи не повинно так бути. Не треба так розважатися. Треба бути дуже обачливими. Сподіваюсь, ти тепер добре зрозумів, хто такий пожежник. Він сміливий та рішучий, від пожежі нас врятує. А ще запам'ятай номера екстрених служб. Служба пожежної допомоги сто один, служба медичної допомоги сто три і служба екстреної допомоги сто дванадцять. Дітки, я пропоную вивчити вам віршик «Пожежник» за допомогою таблиці.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить.
Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають.
Сьогодні ми з вами говорили про пожежників та вчили віршик. Пам'ятайте, з вогнем не треба жартувати. До зустрічі, малята!